Замість зовнішнього незалежного оцінювання – національний мультипредметний тест. Долучитись до підготовки здачі одинадцятикласникам можна вже сьогодні через відповідну платформу. Її розробили у Дніпрі минулого навчального року. Платформа успішно протестована, вона абсолютно безкоштовна. До тестування можна підготуватися з трьох предметів. Це українська мова, історія України та математика. Для цього завантажили більше ніж тисячу тестів, понад п'ятдесят відеолекцій, записаних найкращими педагогами Дніпра, та більше ніж п'ятдесят стислих конспектів лекцій у формі презентацій.
Зареєструватися на цій платформі можна за посиланням edu крапка дніпрорада крапка gov крапка ua. А зареєструвавшись, можна, по-перше, написати свої, потрібно записати своє прізвище, ім'я по батькові, потім обрати місто, з якого нав-, цей учень, і потім обрати заклад освіти, в якому він навчається. Після того наше комунальне підприємство буде надавати доступ до цієї платформи. Якщо вам не було надано доступ, то вам обов'язково потрібно звернутися до нашого комунального підприємства за номерами телефонів нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять та нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять. Працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Можна телефонувати та питати, ставити будь-які питання стосовно цієї платформи.